Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! В ефірі звучить програма «Інший світ». Цей випуск присвячено образу характерників. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Відмінність у поведінці, наприклад, нетипова для більшості зібраність і зосередженість, що завжди дають внаслідку довершеність у тому чи іншому вмінні, а також тяжіння до усамітнення – надійний рецепт для того, щоб привернути до себе увагу громадської думки, зазвичай навпаки, щиро компанійської і не надто схильної до студіювання таємниць концентрації енергії та думки. Власне, перші кроки у складному процесі міфологізації якраз і розпочинаються завдяки перебільшеній увазі громадськості до тих, хто у той чи інший спосіб вирізняється у натовпі. А от що відбуватиметься за цими першими кроками, сакралізація чи демонізація, багато в чому залежить не стільки від поведінки інших, стільки від того, до чого саме схильна в даний момент думка більшості. Вона може бути схильна лоскотати собі нерви вигаданими жахіттями, що часто відбувається у пересичених суспільствах. Чи навпаки, створювати образи, гідні наслідування, яким би важким це наслідування не було, у скрутні часи, коли людям потрібні високі та ясні орієнтири. У цьому сенсі характерникам пощастило. Якщо їх і демонізували, демонізація була легкою і ненав'язливою, якщо так можна висловитись, суто домашньою. В українській мітології вони посідають місце, так би мовити, у сірій зоні, десь неподалік від, наприклад, Чугайстра. Серед істот не злих чи добрих, а радше нейтральних, або навіть приязних до простих людей у певних критичних ситуаціях, на зразок війни чи особливо заплутаної форми магії. Ймовірно, образ характерника міг виникнути лише в Україні, і всі його віддалені аналоги у мітології інших культур суттєво від нього відрізняються. Більш ніж значна за обсягом та давністю років іконографія козака Мамая, авторства переважно анонімних митців, ймовірно, може вважатись одним з перших кроків героїзації характерників.
Окрім кількох цікавих художніх та анімаційних проєктів, присвячених характерникам, що їх втілили чи втілюють сучасники, одним із найвідоміших та найбільш популярних персонажів в історії літератури є, мені так здається, Пацюк з «Ночі проти Різдва» Миколи Гоголя. У перекладі Максима Рильського текст класика наступним чином описує цю виняткову для українського хутора особистість. Початок цитати. «Куди це я справді біжу?» – подумав коваль. «Буцімто все вже пропало. Спробую ще такого способу. Зайду до запорожця, череватого пацюка. Він, кажуть, накладає з усіма чортами і зробить усе, що тільки схоче. Піду, адже душі однаково прийдеться пропадати». Череватий пацюк цей таки був колись запорожцем. Але чи його прогнали, чи він сам утік із Запоріжжя, цього ніхто не знав. Давно вже, літ із десять, а може й п'ятнадцять, проживав він у Диканці. Спершу він жив як справжній запорожець. Нічого не робив, спав до вечора, їв за шістьох косарів та випивав за одним духом мало не ціле відро. Правда, було куди й улізти. Пацюк бо, хоча й на зріст невеликий, завширшки був такий, як добра діжка. Ходив до того в таких просторих шароварах, що як би широко не ступив він, ніг зовсім не було знати. І здавалося, чи не винницький казан суне вулицею. Мабуть, саме через це прозвали його Череватим. Не минуло і кілька днів, як прибув він до села, а всяке вже знало, що він характерник. Часом у когось щось боліло, зараз кликав пацюка, а пацюк тільки-но пошепче кілька слів і хворобу наче рукою хтось здійме. Було зголоднілий шляхтич удавиться кісткою з риби, то пацюк умів так до діла вдарити кулаком у спину, що кістка трапляла куди й слід, не зробивши ніякої шкоди шляхетському горлу. Останніми часами рідко коли можна було його побачити де-небудь. Причиною цього, може, були лінощі, а ще й те, може, що пролазити в двері щорік ставало йому тяжче. Кінець цитати. Сучасний історик Юрій Котляр у ґрунтовній статті «Козаки-характерники. Ведичний і фольклорні аспекти», оприлюдненій на ресурсі «Спадщина предків», посилається на тридцять три першоджерела, присвячених версіям походження та описам характерників. На підставі цих текстів він, зокрема, стверджує, початок цитати. В давніх історичних джерелах під характерниками мали на увазі воїнів, наділених надзвичайними і навіть надприродними можливостями, що виділялись з козацького оточення.
Звичне на перший погляд слово навіює нам думки про сильний дух і характер. Але насправді під цим словом криється набагато глибший зміст. Характерниками називали людей з властивостями відьмаків, чародіїв, пророків, знахарів. Таких козаків-чаклунів часто також іменували химородниками, гіпнотизерами, галдовниками, чаклунами, заморочниками, вони вміли напускати морок, туман, сон, та каверзниками. Джерела козацької доби мають достатньо згадок про дива характерників. При цьому вони є не лише у власне козацьких літописах та працях дослідників, що симпатизували козакам, наприклад, Боплана, а й у стримано налаштованих до козаків авторів і навіть у відверто ворожих хроністів. Кінець цитати. Серед іншого, сучасний історик посилається на працю свого попередника, українського історика дев'ятнадцятого століття Дмитра Яворницького, який з приводу характерників, зокрема, писав, початок цитати. Говорили, наприклад, що між ними завжди були так звані характерники, котрих ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Такі характерники могли відкривати без ключів замки, переправлятися через річки на повстині чи рогожі, брати голими руками розпечені ядра, бачити на кілька верст навколо себе за допомогою спеціальних верцадил, жити на дні рік, залазити і вилазити з міцно зав'язаних чи навіть зашитих мішків, перекидатися на котів, перетворювати людей на кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро і пливти в ньому по воді сотні і тисячі верст. Кінець цитати. Лікарі, чаклуни, майстри на всі руки та досконалі воїни, характерники мусили бути і, певне, були високим прикладом для співвітчизників, які, як завжди, потребували якнайкращих взірців для наслідування. Серед відомих характерників цілковито незнайомі між собою автори називають січового отамана Івана Сірка, Дмитра Вишневецького, Северина Наливайка, Петра Сагайдачного, Івана Богуна та Семена Палія. Вороги запорозьких козаків лякали характерниками дітей. Митці зображали їх в якості ліричних героїв під час чергової хвилі піднесення національної самосвідомості. Літератори захоплювались всебічними талантами прототипів української легенди, а різноманітні дослідники не мали спокою, порівнюючи їх то з японськими самураями, то із ніндзя, то з йогами, чиї видатні якості описувались у ведах, священних текстах індуїзму, створених близько чотирьох тисяч років тому у стародавній Індії. І при цьому всі ці автори анітрохи не жартували, щиро вірячи у правомірність своїх порівнянь.
Як завжди, відділити істину від гри уяви, чи тим більше неспокійного інтелекту, який одвічно шукає собі завдань занадто складних для вирішення, нині неможливо. І, ймовірно, це вже не потрібно. Адже тут не йдеться про демонізацію хорошої людини, яку дарма обрехали заздрісники. Йдеться про суто український образ героя, який завдяки власним якостям, можливо, успадкованим від прадавніх волхвів, що їх перевело у нелегальний статус християнство, перетворились на чудову легенду, загалом грізну, але симпатичну. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу характерників. Над програмою працювали режисер В'ячеслав Глушенко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.